Чому вони не роблять повномасштабну війну? Якщо вони зараз оголосять Україні повномасштабну війну, повірте мені, дуже багато росіян будуть не в захопленні від такого рішення Путіна. Російська пропаганда зараз працює так, що я думаю, що половина, може й більше людей не знає, що Росія воює в Україні. Вони думають, що тут іде внутрішній конфлікт, що тут є якісь жидобандерівці, фашисти, які там тероризують бідних донеччан, луганчан. Ну, одним словом, іде геббельсівська брехня, підміняють поняття, і значна частина людей вірить в це. А коли буде повномасштабна війна, тоді все стане на свої місця. Це перше. Друге, Путін не здатний це зробити, тому що в нього не вистачає можливостей. Повірте мені, якби в нього вистачало сили це зробити, він уже це зробив би. А так для нього дуже важливо переграти, ну, іде от такий заморожений конфлікт, іде локальне протистояння, ну і він дивиться, чия економіка витримає. В нього ресурсів більше, країна більша, і він думає, що Україна здасться швидше. Але він помиляється, Україну ніхто не покине. От після приїзду Сороса зрозуміло стало, що вони дуже уважно спостерігають за тим, що відбувається. Єдине тільки, якщо б наші ефективніше протистояли цьому процесу, який відбувається на Сході, тобто надали докази міжнародному співтовариству, задокументували це все і аргументовано всьому світові показали, що винна в тому, що відбувається от на Донецьку і Луганську Росія, зовсім по-іншому з нами б говорили.